Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. У медіа з'явився проект нової мирної угоди між Російською Федерацією і Україною, яку приписують турецькому президенту Реджепу Таїпу Ердогану. Однак, оскільки вперше ми про цей проект дізналися з емігрантського російського видання «Нова газета Європа», ми можемо вважати, що це не стільки турецьке, скільки російське, хай навіть і не мейнстрімове бачення того, як може закінчитися російсько-українська війна, якщо сторони будуть готові домовлятися між собою. Головним моментом в угоді є взаємний обов'язок Сполучених Штатів і Росії щодо незастосування за жодних умов ядерної зброї і відновлення угоди про обмеження стратегічних озброєнь без гарантії одностороннього виходу з цієї угоди у майбутньому. Очевидно, що і зараз сторони зобов'язуються не застосовувати ядерну зброю. Однак Росія постійно маніпулює цим зобов'язанням і таким чином, навіть якщо уявити собі нове подібне зобов'язання з боку Москви, воно нікого не зможе переконати в умовах, коли Росія готова порушувати міжнародне право і далека від спроб його відновлення. А те, що Росія залишатиметься далекою від спроб відновлення міжнародного права, свідчить ще один пункт цієї угоди, який говорить про необхідність заморожування війни на існуючій лінії фронту. Тобто під контролем Росії будуть і надалі залишатися окуповані і анексовані нею території України. Також в цій угоді пропонується заборонити втручання у внутрішні справи будь-якої країни будь-яким способом, який може викликати дестабілізацію її уряду. Це теж досить цікавий пункт, тому що складається враження, що він продиктований саме російськими наративами. Адже це Москва весь час звинувачує Сполучені Штати і Захід в тому, що вони втручаються у справи інших країн, коли, скажімо, підтримують повстання проти авторитарних режимів. Так, як це було у 2004 чи у 2013-2014 роках. Ба більше, у Росії весь час намагаються довести, що будь-яке повстання зрежисовано американським державним департаментом і ЦРУ, а зовсім не пов'язано із протестом людей проти диктатур. І таким чином Сполученим Штатам і Заходу Пропонується визнати, що диктатор має повне право на знищення будь-яких спроб опору своїй владі. Це консервація цієї ситуації, яка сьогодні існує і у самій Росії, і на пострадянському просторі, і в багатьох країнах глобального півдня. Пропонується у 2040 році провести кілька референдумів. Це загальноукраїнський референдум щодо зовнішнього політичного курсу країни, а також референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях, які анексовані на момент замороження війни Російської Федерації. А до цього часу Україна має мати позаблоковий статус, і цей статус також має бути гарантований. Таким чином, чітко стверджується, що до 2040 року Україна не може мати жодних гарантій безпеки від інших держав, не може сподіватися на вступ до Північно-Атлантичного Союзу і залишається фактично беззбройною перед Російською Федерацією. Звичайно ж, можна собі уявити в такому разі і результати загальноукраїнського референдуму у 2040 році, і, до речі, результати референдумів на окупованих Росією територіях. Ясно, що за такий довгий час там відбудеться повна заміна населення, не кажучи вже про зміну настроїв тих людей, які якимсь чином залишаться жити на цих територіях і будуть мати, скажімо, проукраїнські настрої. До 2040 року, переконую вас, їх там просто не залишиться. Обмін полоненими за формулою всі на всі. Ну і такий подарунок для України: Росія не буде заважати і не буде проти її приєднання до Європейського Союзу. Так, ніби Росія має вирішувати це питання. Отже, можна сказати, що ми бачимо певний план української капітуляції. І не стільки навіть турецьке, скільки російське бачення того, як може закінчитися війна, якщо президент Російської Федерації Володимир Путін вирішить взяти паузу у цій війні. Фактично, за цією угодою Україна не отримує жодних гарантій мирного існування. Може, можливо, отримати виключно гарантію незастосування Російською Федерацією ядерної зброї проти себе. Однак будь-які інші гарантії, пов'язані з застосуванням ракетної зброї, інших видів зброї, з яких зараз знищується українська цивільна інфраструктура, з яких зараз вбивають мирних українських громадян, ніяких гарантій того, що Росія не буде застосовувати у майбутньому цю зброю проти України, як бачимо, немає.
Ми бачимо, що Росія хоче такої мирної угоди, в якій Україна буде виглядати країною-сателітом. І мешканці цієї країни будуть чітко розуміти, в тіні якої держави вони знаходяться, навіть якщо уявити, що за цих умов Україна стане членом Європейського Союзу. Тому що для Європейського Союзу теж виникне непроста дилема прийняття до своїх лав країни, в якій тільки у 2040 році буде вирішено питання щодо її власної територіальної цілісності. Я вже не кажу, що виникає досить просте питання, що робити після 2040 року. Чи означає це, що за результатами референдумів на окупованих українських територіях, учасники яких поза сумнівів висловляться за їхнє продовження знаходження у складі Російської Федерації, Україна як суверенна держава має змінювати власну конституцію і, по суті, погоджуватися, що вона і юридично, і фактично віддає контроль над власними територіями державі, яка отримала цей контроль за допомогою грубої сили. Звісно, я вважаю, що жодних таких домовленостей досягнуто не буде. Однак сам факт їх появи в інформаційному просторі говорить про бажання обробити і українську, і західну суспільну думку. Продемонструвати, що Росія і країни так званого глобального півдня бажають миру у той час, як Україна і її союзники бажають війни. Однак насправді подібні плани капітуляції – це виключно плани знищення української державності найближчими роками. І це має усвідомлювати кожний, хто дізнається про чергові пропозиції, які приписуються Реджепу Таїпу Ердогану чи будь-якому іншому політику, який продовжує підтримувати власні взаємини із російським президентом Володимиром Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!